Тема – це стратегічне планування продажів на рік. І ми будемо говорити з вами про те, як провести аналіз ринку, де знайти зони для масштабування, етапи створення дієвої стратегії продажів на рік, формування чітких цілей та планів для їх реалізації, інструменти для прогнозування та моніторингу продажів. А дуже там актуальна тема – це якраз як планувати, тому що дуже багато компаній малого середнього бізнесу не займаються плануванням. Вони більше займаються якимось таким, знаєте, це більше схоже на формування, да, типу прогнозування таке, типу, от хотілка більше така, да, типу, от хочу стільки-то грошей. От в минулому році я стільки продала, я продав, а в цьому хочу от стільки грошей. От, і так це не працює, да, тому що коли план неможливо продати, а тобто довести, що він має бути таким, то в нього ніхто не буде вірити. І я сьогодні буду ділитися власним досвідом. Є декілька підходів до формування планів, да, але там, ну, звісно, великі корпорації по-іншому планують, малий і середній бизнес по-іншому планує. Я покажу то, як ми плануємо, то, як ми допомагаємо планувати нашим клієнтам. Ну, я не буду тоді про себе говорити, тому що я, ну, навіщо, якщо ви мене вже знаєте добре. А от, тому так, для відео скажу, що мене звуть Іван Фролков, власник та експерт міжнародної консалтингової навчальної компанії «Формули продажів». Полюбляю продажі, входжу в топ-3 найкращих бізнес-тренерів з продажу, побудував понад 150 відділів продажу, з командою провели більше 450 аудитів, середній приріст після роботи з нами – це плюс 32%, кращий результат 320%, це те, що ми фіксуємо на кінець роботи з нашою компанією. Але є в нас кейси, де X10, X6, X5 протягом 2-3 років компанії зростають, тому що коли правильна почва, да, правильна система сформована, вона дає в довгостроковій перспективі завжди ці плоди, да, розвиття. Компаній, з якими ми працюємо, і багато інших різних. Ну, давайте переходити саме до формування плану. Як сформувати план продажів на рік? Для того, щоб сформувати план продажів на рік, для цього треба спочатку провести дослідження ринку. Ніхто цього не робить, але це треба робити. Ну, типу, кажуть, та я що там, я вже тут 20 років в цьому ринку, я все знаю. Насправді, друзі, це не так. Ринок дуже-дуже швидко змінюється і, повірте мені, є конкуренти, які не стоять на місці, які прогресують дуже сильно. Тому в 21 віці треба бути достатньо активним і постійно моніторити, що відбувається. Тому обов'язково проводьте конкурентний аналіз. От ви повинні його, там зараз є час, можливо, да, проводьте цей конкурентний аналіз. На рахунок чого? Для чого це треба? Для того, щоб оцінити конкурентну спроможність вашу, да, наскільки вона зараз присутня, чи конкурентні ви порівняно з вашими конкурентами, сильні, слабкі сторони ваші і їх. Ви тут можете взяти ідеї для розвитку бізнесу, тому що коли ти дивишся на конкурентів, ти бачиш, що в нього є якась така фішка, о, прикольно, треба взяти для себе. Ти її береш, апгрейдиш, і в тебе з'являється якесь нове там новий підхід якийсь, да, до продажів, наприклад. Або це аналіз маркетингової активності, який ви проводите, в тому числі, тому що ви заходите на сайти, ви заходите, дивитеся, які воронки, там, наприклад, там є рекламна кампанія, ви перейшли по посиланню, вас кинули якусь воронку, вона вас далі перевела на якийсь чат-бот, чат-бот у вас там гріють на щось там, телеграм-канали, ще кудись, і ви такі сидите і думаєте: о, прикольно, можна і нам так зробити, чому ні? Оце якраз ідеї для бізнесу. Тобто ви аналізуєте канали лідогенерації, там є контекст реклами, чи є SEO, чи є в них там таргетована якась реклама, які в них унікальні торгові пропозиції, да, що вони кажуть, УТПшки якісь. Тобто ви можете подивитися на це і вже для себе взяти щось нове. Також є інструменти, тобто це такі інструменти, які допомагають аналізувати маркетингову активність, це Market Finder, бібліотека Facebook, Serpstat, Ahrefs, SimilarWeb і так далі. Тобто це те, що використовують маркетологи для того, щоб аналізувати маркетингову активність там тих чи інших конкурентів. Тому якщо у вас є, наприклад, штатний маркетолог, він може ці інструменти використовувати для аналізу. Ну, найбанальніше для таргету – це бібліотека Facebook. Ви заходите, дивитеся, які ж там, якщо у вас є таргетована реклама, ви заходите, дивитеся, які зараз креативи, на що льють ваші конкуренти. Переходите по тим посиланням і йдете в ці воронки. Це дуже класна історія для того, щоб зрозуміти, що ви можете додати для себе. Наступне – це CustDev. CustDev, іншими словами, це інструмент, який дає розуміння потреб споживача на поточний період. Тобто у кожного потенційного клієнта, вашого споживача, є якісь потреби, і вони можуть змінюватися в залежності від тих чи інших ситуацій, які є на ринку. І от вам дуже важливо їх проводити, цей CustDev. Його можна робити автоматизовано, а також його можна робити вручну. Що таке вручну? Ну, тобто ви берете <clears throat> там потенційних клієнтів, да, обдзвонюєте їх, умовно кажучи, що у вас є вхідні заявки якісь, да, які там у вас падали або падають зараз, і ви просто з ними спілкуєтеся, домовляєтесь з ними про таке, знаєте, типу брифування, взамін ви даєте їм якийсь бонус, да, наприклад, кажете, якийсь чек-лист, умовно кажучи, вам дамо. Да. Ну, що це може бути, там, не знаю, у вас це може бути, не знаю, безкоштовний урок цієї, ну, безкоштовний урок, да, іноземної мови. А у вас, Ірина, це може бути, наприклад, чек-лист підбору дрес цього коду, да, там якогось для якогось вечірки.
Розбір гардеробу. Та, ми таке практикували.
Я розбір гардеробу. Да.
Та, це класно.
Да, тобто, і я вам скажу, що це дуже важливо навіть по різним каналам. От, умовно кажучи, я робив це в Instagram. Ми написали в сторісі, типу, там, шукаємо 5 людей, які проведуть з нами 20 хвилин інтерв'ю для кастдеву. Ми в подарунок дамо там чек-лист ідеального відділу продажу. Написало 5 людей, ми з ними поспілкувалися, дуже багато чого взяли для себе. Типу, як мене сприймають люди, які за мною споглядають, якого контенту вистачає, якого не вистачає, на що більше звернути увагу. Це дуже корисно для того, щоб скоригувати там, наприклад, ту ж саму стратегію, SMM-стратегію. Так само це стосується в цілому продажів, да, тобто, які потреби зараз на ринку у ваших клієнтів, яка їх біль, тому що те, що вам здавалося, от ви знаєте, ці білі сформували там рік назад, вони вже там сьогодні змінюються. І, значить, ви берете просто, домовляєтеся про ці зідзвони, телефонуєте, спілкуєтесь, виявляєте цю потребу. Берете там фокус-групу 20-30 людей, цього буде достатньо різних людей. <clears throat> А як це можна робити автоматизовано? Автоматизовано це можна робити за рахунок штучного інтелекту. Тобто у вас є, наприклад, якщо це UniTalk, там Ringostat, у них є така функція, це, ну, тобто, там, ну, в них ж, звісно, в них є запис, ти записуєш дзвінки, після того береш ці дзвінки, транскрибуєш в текст, ну, можна загнати просто аудіо, далі програма просто все так текстом сплошним, там не треба розділяти, просто сплошним текстом їх транскрибує, потім береш цей текст, робиш Ctrl-C і вставляєш в чат GPT Ctrl-V і пишеш задачу. Відсортуй найчастіші болі, які виникають по цьому тексту, які називають клієнти. Ну, може, умовно, ти береш 1000 дзвінків, вивантажуєш їх туди, і вона сортує. І відсортовує чат GPT, відсортовує там, условно, найбільше часто повторювані, там, по 15-20, там, ті чи інші болі. І це вже по факту головні болі. Ну, це при умові, що ваші менеджери виявляють цю потребу, да, тобто по телефону вони питають, там, да, які зараз виклики у вас, а що ви хотіли би покращити, що для вас важливо і так далі. От воно вислідковує ці всі болі, ці відповіді, сортує їх і дає вам список оцих болей. І ці болі ви можете вже на основі них формувати унікальні торгові пропозиції, тобто робити креативи, запускати рекламні кампанії, додавати до скриптів додавати які певні там речення, які якраз допомагають відпрацьовувати ці болі. Да? Тобто, грубо кажучи, формуєте цінність, яка б, да, нівелювала от цю біль, перекрила цю біль, дала рішення, даєте рішення. Вот. Це дуже важливо, і тому що це допомагає скоординуватися відділу продажу, відділу маркетингу і зрозуміти, яку ж ми можемо вибудувати стратегію. Тобто на основі даних ми розробляємо стратегію. Я виділяю три такі головні напрямки: це продукт, продажі та маркетинг. Тобто, коли ми проаналізували конкурентів, ми розуміємо, чи треба нам доопрацювання поточного продукту при необхідності. Наприклад, в минулому році, коли я провів аналіз конкурентів, то я зрозумів, що в мене є пробіл по продуктовій лінійці, в мене не вистачає продукту, тобто є дуже дешевий продукт, є дуже дорогий продукт, немає нічого, щось середнього. І я впровадив новий формат, це занурення, це такий консалтинг, який допомагає побудувати відділ продажу. Тобто є курс, да, який на потоці проходять люди, але там, наприклад, не всі хотіли би там йти на потоці, хотіли більш персоналізованої роботи. А на інтеграцію, це, там, умовно кажучи, наш консалтинг повноцінний, не всі можуть собі дозволити. Тому ми зробили продукт занурення, який допомагає там за 3200 побудувати за 3,5 місяця персоналізовано відділ продажу, там один на один робота з нашим експертом, будується частину документів. Ми розробляємо частину документів, інструментів разом з клієнтом розробляємо. І все, цей продукт пішов, і він дуже круто дав приріст по продажам. Да, тобто за минулий оцей рік, який пройшов, плюс в нього більшена була рентабельність, тому що ми зрозуміли, що цей продукт дозволяє, один експерт може вести декілька клієнтів, тобто набагато більше, ніж це може вести великий проект в форматі інтеграції. Там максимум 3, а тут може вести там до 10. І тут відразу собівартість його зменшується. Ми таким чином сформували новий продукт. Цей продукт зайшов клієнтам, тому що ми завжди робимо таку історію, ми проводимо NPS, дзвонимо клієнтам і питаємо там, ну, оцінку, наскільки задоволені. Так от, там з 10 закритих клієнтів 9 нас дали оцінку 10 балів, один 9, тому що каже, ну я нікому не даю 10, завжди є куди зростати. І це для нас є показник того, що цей продукт ок, він заходить, дає цінність і він дає змогу заробляти гроші. Тому це якраз приклад того, як вивчення в кінці року конкурентів дає змогу, да, там, приростати в продажах і планувати, формувати стратегію на наступний по продукту, в тому числі. Розширення асортименту так само, да, можливо, ви побачите, що треба щось розширити.
Формування конкурентного ціноутворення, якщо ви розумієте, що ви не в ціні, да, там, наприклад, а ваш продукт, умовно кажучи, запакований так само, як і продукти і ваших конкурентів. Тому ви повинні або краще запаковуватися, формувати якусь чітку цінність, яка виділяється на фоні ваших конкурентів, тому ви дорожче, або ви повинні знижувати ціну. Це теж важливо, тому що є такі власники бізнесу, які кажуть, ми найкращі, ми суперкруті, все, ми не будемо продаватися дешево, ми будемо продаватися тільки дорого. Але ти дивишся на етикетку його, на те, як він запакований, а він виглядає, ну, нічим не краще, ніж його конкуренти. У нього немає ніякої унікальності, да, і чим він виділяється. І потенційний клієнт не розуміє, чому я повинен йти до нього, купувати і переплачувати. Плюс ще менеджери не розуміють того, да, і не можуть це донести. І тут є велика проблема, і це знижує продажі суттєво. Ну і якщо власник вчасно не спускається на землю і не починає працювати з якраз от з цінністю продукту або його ціноутворенням, то можна дуже сильно просісти в продажах. Особливо, якщо ми говоримо там про поточний період, да, який живе зараз Україна. Далі, створення нового позиціонування продукту. Так само, то ви можете позиціонувати себе якось по-іншому, тобто ви позиціонували себе VIP, зараз ви вирішили в середній сегмент спуститися, тому що немає зараз спросу на VIP. Наприклад, до мене там звернулася компанія, які хочуть відкривати VIP супер ці мийки, да? А я кажу, ну в якому регіоні ви хочете це робити? В Ужгороді. Дивіться, ви повинні проаналізувати ринок, зрозуміти, а скільки тут автомобілі елітного класу, які готові митися в 2 рази дорожче, да, ніж там порівняно з іншими мийками. І чому саме він повинен приїжджати до вас? Чи будете ви завантажені 100%, чи зможете ви себе це, ну, перекрити? Чи, можливо, є сенс зменшити от цю планку до звичайного середнього класу, тоді у вас більше буде замовлень. Це теж треба аналізувати. Далі наступне – це продажі, розширення географії продажів, цільової аудиторії. Тобто ви або розумієте, що ви там заходите в інші регіони, або ви виходите за кордон, наприклад. Да? Так само, а можливо, ви створюєте новий продукт, і у вас змінюється цільова аудиторія. До прикладу, ви продавали B2C сегменту, тепер ви розумієте, що треба продавати B2B сегменту. Або ви розумієте, що треба йти в дистриб'ютор, там, продавати дистриб'юторам, B2D додається. І це теж стратегія. Зміна підходу оптимізації бізнес-процесу продажів. Тобто, наприклад, ми от проводили діагностику вчора, наприклад, компанія Men's Sets, ці такі спідна білизна, Вони, наприклад, пішли в B2B, да, продають, але в них не виходить там продавати достатньо багато. І коли я подивився на їх бізнес-процес, я зрозумів, що він недосконалий, немає ключового етапу воронки. Тобто треба оптимізувати бізнес-процес, треба додати ще один етап, ключовий етап воронки – це продаж, да, це на українській, пробної партії 2-3 штучки. Щоб людина, як це називається, продати менше, щоб продати більше, тобто заякорити клієнта. І в них цього не було. А плюс відсутні живі зустрічі тільки онлайн. І от ми додали живі зустрічі, це торгового представника, який ходить по Одесі, залучає торговельні точки, плюс продаж на онлайн зустрічі, якщо це інші регіони, продаж саме 2-3 штучки цих трусів для того, щоб людина познайомилася, поставила там на поличку, подивилася, що це за товар, і далі вже продавлювати на закупку більше товару. І це дає змогу збільшити конверсію. Це конверсію. Тому це такі ж, знаєте, типу досконалення ключового етапу воронки – це те, що ви повинні робити кожного дня. Я зараз, ну не кожного дня, окей, але кожного разу, кожного місяця ви над цим повинні працювати. Ми так само це робимо. От зараз ми тестуємо різні варіанти, як нам, наприклад, наш ключовий етап воронки – це аудит, але ми тестуємо зараз діагностики, да, тому що нам треба, ми розуміємо, що об'єм тих аудитів, які заходить, він дуже великий, а часу на витрати на цей аудит, ну, теж дуже великий. І в якийсь момент ми просто не можемо обробити ці всі аудити, вот, бо вони займають багато часу і затягується процес, а потім клієнт якби вже актуальність у нього падає, мотивація падає, і, наприклад, конверсія падає. І це проблема. Тому треба шукати рішення. І ви повинні мислити в такому самому діапазоні, да? Тобто ви повинні в такому самому напрямку. Тобто ви повинні розуміти, ага, де в мене там вузьке горлишко, де в нас яка конверсія і як її збільшити. Завжди дивіться на свій ключовий етап воронки, який у вас він зараз є і як його можна вдосконалити, щоб з нього, тобто це той етап, на якому максимально прогрівається ваш клієнт. І от як зробити так, щоб він у вас купив там з вирогідністю мінімум, якщо це теплий трафік, мінімум 50%, якщо це холодний трафік, мінімум там 25%. Це середні конверсії в холодну від 20 до 40, в теплу від 40 до і більше. <clears throat> Це показник того, що ключовий етап воронки класний. Вот. Зміна підходу оптимізації, зміна тактики переговорного процесу. Може мінятися тактика переговорного процесу, тому що якщо ти, наприклад, продавав в онлайні, тепер ти пішов в офлайн, або навпаки, то зміна тактики переговорного процесу присутня. Впровадження нових і це зміна скрипту, да, комунікації, плюс це може бути в цілому. Ви навіть подивилися конкурентів, да, побували на зустрічі і почули дуже цікаві речі. Ну, наприклад, дивіться, або не обов'язково, от я поїхав, приклад мій, да, я поспілкувався навіть не тільки з <clears throat> конкурентами, а я поспілкувався з Пішов, наприклад, до якихось експертів в маркетингу і подивився, як вони це роблять, що вони роблять. Да? І для себе підчеркнув певні ідеї. Да? От він починає проводити зустріч, і він задає якесь питання, яке допомагає мені, яке допомагає, ну, як потенційному клієнту самому собі продати його послугу. Да? Вот. Я беру ці питання, додаю до себе в скрипт, і у нас відразу тут продажі зростають. Ну, наприклад, питання таке, яке ми додали цього року, це уявіть собі, що ми з вами зустрілися, це питання в кінці етапу виявлення потреби. Уявіть собі, що ми зустрілися через рік з вами після співпраці, і от яким повинен бути ваш відділ продажу, щоб ви були задоволені. Він починає розказувати, який це буде відділ продажу, скільки вони заробляють, а ви зверніть увагу, я сказав, уявіть собі, що ми з вами співпрацювали, і через рік ми з вами зустрілися, да, і от ви хвалитеся. Тобто я вже його програмую на те, що він зі мною почне працювати, розумієте? Вот. І він потім, в нього формується нейросистемний зв'язок підсвідомо між цим результатом класним і моєю компанією, співпрацею з моєю компанією. Це дало конверсії плюс. Плюс ми почали проговорювати, умовно кажучи, в кінці діалогу ми додали таку історію, да, давайте проговоримо плюси співпраці, плюси впровадження цих всіх інструментів самостійно і недоліки впровадження цих всіх інструментів самостійно. Він називає плюси, називає недоліки, а потім каже, давайте плюси і мінуси співпраці з нами. І як правило, там він бачить тільки плюси роботи з нами, а недоліки – це типу, ну, що треба заплатити гроші. Але ті недоліки, які він описує по співпраці, по самостійному впровадженню, вони набагато більші. І він сам розуміє, знову ж таки, себе продає, розуміє, що, ну, треба йти інвестувати. Ну, це такі, як маленькі приклади. Далі, впровадження нових каналів продажів. Так само у вас можуть додаватися нові канали продажів. Ви додали там, наприклад, займалися B2B, тепер хочете B2C. Або, наприклад, у вас був холодний канал, тепер давайте будемо таргетовану рекламу лити теплий трафік, або контекстну рекламу додамо. То це нові канали. Маркетинг – це вже, звісно, розробка нових воронок продажів та теплих каналів лідогенерації, планування маркетингових показників. От тут дуже важливо якраз планування маркетингових показників. Чому? Тому що коли ви розумієте, що які канали можна використовувати додаткові, нові воронки, нові канали, ви слухаєте інших людей, ви чуєте, що там говорять конкуренти, і ви можете на основі того аналізу вже планувати якісь показники по кількості лідів, а точніше так, по вартості лідів, по конверсії з ліда в цільовий лід, і тоді виводити вартість цільового ліда. Ви можете прогнозувати, а яка у вас буде, наприклад, Вартість клієнта ви можете формувати, той ж саме ROMI ви можете планувати. І на основі це, чому це важливо? Тому що коли ви затверджуєте рекламний бюджет на рік, ви можете плюс-мінус прогнозувати, яка буде кількість у вас лідів цільових цього рекламного бюджету по тому чи іншому каналу. А враховуючи вже конверсії за минулі роки або минулий рік по продажам, да, із цільового ліда в угоду, ви можете прогнозувати, і середній чек, ви можете прогнозувати, скільки грошей ви можете заробити. Ну, це вже переходимо до самого планування. І тут от є таке твердження, да, план – це равно дорівнює прогноз, чи план – це не дорівнює прогноз. І те чи інше твердження, воно вірне. З одної сторони, план, воно дорівнює прогнозу, тому що ми прогнозуємо якийсь дохід, да, який у нас буде. Але чому план не дорівнює прогнозу? Тому що план – це чіткі цифри, які ми застосовуємо для того, щоб його сформувати. Тобто прогноз більше відноситься до того, що, ну, напевно, ми повинні заробити стільки. Так от, план це не так. Да? План – це чіткі цифри, які ми прописуємо. Але показники ми прогнозуємо. Тому тут от таке твердження присутнє. Все ж таки, що таке план? Це прогноз чи це не прогноз? По факту, план – це чіткі показники, але показники, вони прогнозовані, тобто вони прогнозуються. І якщо говорити про критерії формування плану, то я виділяю тут наступні критерії. Відсотків дало нам 50 клієнтів. 50 клієнтів, кожен клієнт у нас вартує 15 тисяч доларів. 50 на 15 тисяч доларів, 75, там, 700, скільки там, 750 тисяч доларів. Ми отримали 750 тисяч доларів з цього каналу. От ми це прогнозуємо, да, наприклад. Але керівник каже, не 5% зробимо, 5,5% зробимо. Чому? І він повинен пояснити, чому. Тому що ми в стратегії заклали інвестиції у відділ продажу. Теплий канал, рекламний бюджет. І отак от виставляється, а потім порівнюється а потім береться цей план, який формується, порівнюється з тим операційним нульом і нормою рентабельністю. І, як правило, якщо правильно, тобто, якщо не було повно, да, може бути така, знаєте, типу, якщо б за минулий рік була жопа повна, ну, типу, жопа повна взагалі, не було там відділу продажу, норми по інтенсивності ніякої не було, там, і так далі, там, то, звісно, орієнтуватися на оцей показник якби складно. Складно. Тоді ви що робите? Ви звертаєтеся, от, наприклад, до мене звернулася там зараз з компанії, вони кажуть: Іван, яка норма інтенсивності повинна бути в B2B каналі? Я кажу, 30 балів на день, 1 бал, один результативний дзвінок, офлайн, онлайн зустріч 5 балів.
Значить, ти можеш провести дві зустрічі, зробити 20 результативних дзвінків. За місяць 600 балів. Тобто вони розуміють, що в середньому, а кажу, яка норма конверсії дзвінка в результативний дзвінок? Я кажу, 6%. Норма, від 6 до 10. Вони закладають песимістичний сценарій. 20 зустрічей на тиждень, 400, 300, 400 результативних дзвінків. Три менеджери, помножаємо, конверсія з зустрічі в угоду, там десь 12%. І от вони помножать на середній чек, от вони прогнозують. От таким чином тоді. Тобто вони відштовхуються від експертної думки якоїсь, тому що в них немає досвіду власного, вони тільки запустили. Так само маркетинг, запускає маркетинг, не розуміє, яка конверсія, звідки її взяти, не знаю. Не було маркетингу, йдемо до спеціалістів, беремо консультацію, або просто там, хто у нас там в холдерсі є, маркетолог, а ну розкажіть, дай поділись досвідом. Поспілкувалися, заклали ці цифри, але закладайте песимістичний сценарій. Завжди є оптимістичний, реалістичний і песимістичний сценарій. Я рекомендую закладати песимістичний сценарій. Зробите більше, буде класно. Але відштовхуватися треба від песимістичного сценарію.